Що ти будеш мені готувати?
Капучино.
Капучино?
Так, там просто пише то капучино, але то помилково.
Ванеса вирішила приготувати мені сніданок. Ну, добре. Всім доброго ранку. Ставте вподобаєчку. Не мені, Ванесі. Коментуйте і підписуйтесь. Ти ще будеш знімати?
Ні, я буду дивитися, що нам треба робити.
То я п'ю водичку. Каву попила, тепер водичку п'ю. Тому такий звук. Збираюся на роботу. Макіяж. Хочу подивитися, що Ванеса робить. Получається, виходить?
Получається, так. Ну, треба 3 хвилини збивати тако.
То треба вилкою?
Так. Ну, то є яйце.
А може вінчиком треба?
Ні, то треба вилкою, там творог.
Вилку. Так?
Угу.
Ну, добре.
Ну, то яйце, знаєш, розбиваєш.
А отут вже закипіла вода.
Я вже налив все.
Ага. Ясно. Добре. А то буде сніданок чи може напиток?
Ну, напиток і я зроблю сніданок.
А сніданок який?
Тоже, ну, щось то подібне.
Так?
Угу.
Ой, зараз пчихну. Ой. Ну, добре. Давай. Вже 8 година, ще трошечки виходити на роботу треба.
Угу, так.
В тебе вийшло.
Щось вийшло.
Напиток такий.
Угу. З кавою.
Я попробую.
Перший раз роблю.
А не треба було підігріти молоко?
Я не знала, думала підігріти, думала. Але теж, ну, так, лимонад щось то помогало.
Ну, так, кава. Кава розчинна. Ну і молоко таке
Треба підгріти.
підігріти треба.
Добре, ти зі наступний раз підгріє.
Підігріти, так, підігріти, тоді вже виложувати каву. Воно таке, знаєте, як виходить, як лате. Тобто менше кави, більше молока.
Зараз ти зробив.
Ото так само виходить.
Угу.
Можна навіть зараз підігріти.
Зараз?
Ну, звісно, чому ні?
Вона підігрій, а я зроблю щось.
Взяти, просто перелити. Ні, воно смачне, файне. Можна пити.
Угу.
Взяти отут-того, сюди вилити.
Давай я зараз тобі зроблю. Ага.
І в цю, зараз цей банячок малесенький звільню, і ти собі там поналиваєш.
Угу.
Зараз, секунду. Чекай, бо тут вже кипить. Кипить мій десерт. Десерт для нас.
Я там воно, але воно ж холодне.
То не виливай.
А то мало бути кипяток.
Ну, зробиться кипіток. Зараз ми вилиємо сюди, в каструльку. То зараз я зробила чай.
От. І виливай сюди і то, і то.
І то, і то?
Так, то і то. Виливай. Воно зробить сам вогонь зробить піну, боже мій. Ось все. І виливай туди молоко. Виливай, виливай. Все, став на вогонь. Все, у мене теж десерт готовий.
На маленький чи великий?
Трошки більше зроби, до завтра закипить. Воно закипіло. Ой, нап'юся в хаті. Ой, буду цілий день на роботі ходити в туалет. Ой, все. То треба помити. То буде мій напиток, так?
Так.
Окей, все, я вам десерт зробила. Давай, Ванесочку, сюди десерт.
Десерт?
Так.
Ну, десерт.
Так.
Чекайте, саме.
Все. Все, ходи додому. Ходи додому. Ходи. Заманюю. Заманюю ту голубоглазу дівчинку. Буся. Ой, тя-тя. Бачите, які в неї оченята. Голубенькі, голубенькі. А балкон закритий. Ахаха. Приїхав Роман, я йому написала у Вайбері повідомлення, бо мав такий великий рулон сірого кольору, замінника, знаєте. І кажу, може би ти трошки нам дав, щоб ось цього, знаєте, щоб це замінити. Тому що деякі, о, вже бачите, подерті отут. Взяти, оббити ось тим і буде файно. Ну, коли щось розлиється, стер і чисто. От. Він поміряв і, одним словом, дасть нам трохи того матеріалу. Я кажу, ти, ну, там є з тим сцеплером, там, тими скобами бити. Він казав, що віднести в взуттєвий. А я кажу, ну, то що я сама то не зроблю. Ну, тобто відкрутити головне тут знизу.
Ось тут знизу, бо ті крісла складаються. Тут знизу оце повідкручувати. І я би це зробила отими такими скобами. Він має ті скоби. Я би це зробила. Я думаю, якщо, ну, попробувала хоча б з одним кріслом. Не вдалося, ну, то значить я би до майстра віднесла. Вже то точно Романа не буду просити, зроби мені ще крісло. Він скаже, ще обнагліла, розвелася зі мною, <laughs> я ще буду крісло тобі робити. Що добре, що то дає. Привіз яйця, одним словом, там якісь взуття мав і продав, ну, як бартер. Він любить бартером. Так, і хочу поставити яйця варити на один смачний рецепт. Ну, сьогодні, ну, не можу я сидіти, мені треба щось викласти, щось заробити, щось, ну, що цілий день я пробуду, нічого не зроблю. Хочеться щось зробити. Трошки вони якісь грязні. Нічого. Але нічого. Зараз так поставлю варити, щоб і було на рецепт, і було, щоб діти щось могли з'їсти. Такі маленькі, маленькі. А я знову з Ванесою купила лоток яєць. Якби знала, що він принесе домашні, я би не купляла. Вони зараз дешеві, знаєте. І я думаю, треба купити, бо хочеться потім рецепт паски зробити, показати вам на кулінарному каналі. От. Ну, одним словом, поставила варити.